Дуже страшно, якщо чесно. Ці поїзда катаються, цей міст катається. Весь міст – це одна тріщина. Так що його треба ремонтувати.
Ми зараз йдемо на Кульпарківську лікарню, ми студенти. Моментами є такі завалини, що деколи здається, що можна реально провалитися.
Мова йде про міст на вулиці Кульпарківській. Його визнали аварійним та заборонили рух вантажного та великогабаритного транспорту і планують ремонтувати.
Зараз зимою ми не зможемо це робити, тільки потепліє, ну і близько пару тижнів на кошторис ми будемо розуміти вартість, і тоді ми подамо дане питання на виділення коштів на комісію надзвичайних ситуацій.
Зі слів Івана Матківського, всього у Львові є 18 мостів. Їхній стан перевіряють фахівці Львівської політехніки.
Ще 5 років ми виїжджали і з мерією, і виїжджали ми самі, нам заключали ми договори і такий моніторинг робили, що перше можна зробити і що вже необхідно робити. Ну, знаєте, то коштів нема, то ковід. Ну, така проблема в Україні, а сьогодні ще й війна. І той шляхопровід на Кульпарківській ми визнали в першу чергу йому ремонт, тому що це дійсно дуже-дуже, ну, така ситуація вже аварійна.
Також є часткові пошкодження мостів на вулиці Городоцькій та на вулиці Шевченка. Вони на балансі Укрзалізниці. У прес-службі повідомили, що наразі працюють над проєктами відновлення цих мостів. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.